Вітаю на уроці навчання грамоти. У нас сьогодні з вами письмо, координування рухів руки. Підготуйте, будь ласка, все необхідне для уроку, ваш зошит робочий в косу лінію, посібник за наявності. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку: книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Діти, а хто прийшов сьогодні із гарним настроєм? Рукою махніть. А хто чує мене? Головою кивніть. А хто бачить презентацію, прошу, оком моргніть. А хто найвеселіший, всім усміхніться. Дякую. Давайте з вами повторимо правила першокласника, а саме, як ми маємо правильно сидіти, правильно тримати ручку чи олівчик при письмі. Отже, спинку тримаємо рівно. Лікті кладемо на стіл, щоб вони трохи звисали. Ноги ставимо на підлогу. Не спираємося грудьми на край столу. І вільною рукою притримуємо зошит. Дотримуйтесь цих правил. Подивіться дуже уважно, хто зі звірів йде в садочок, а хто до школи. Якщо у вас є посібник, можна на вісімнадцятій сторінці виконати це завдання і провести, починаючи від початку, від тваринку, яку ви першою виберете, не відриваючи руки, стараючись проводити доріжкою посередині лінії олівчиком, намагаючись не зупиняти, і таким чином ви побачите, куди ж йде певна тваринка. Якщо у вас немає посібничка, ставимо відео на паузу, беремо свій е, пальчик і, стараючись, не відриваючи руки, проводимо від, наприклад, лисички і куди потрапимо, від білочки і куди потрапимо, стараючись ручку не відривати. В цей момент можна не пальчиком лише це робити, а взяти олівчик до рук, але не доторкаючись до екрану, обережно вести, щоб у вас ручка запам'ятовувала правильне положення руки при письмі. Будь ласка, працюємо, потім перевіримо, як же у вас вийшло. Отже, давайте подивимось все ж таки, хто ж куди дійшов.
Сподіваюсь, у вас теж вийшло все так, і ви знайшли дорогу до дитсадка чи до школи. Тепер я пропоную взяти наші долоньки, ручки наші, покласти один до одного пальчики і поступово доторкаємося, всі пальчики торкаються один одного, великий великого, вказівний вказівного і так далі. Беремо мізинчиками, рухаємо один об одного, обіймаємось. Тепер далі безіменними, всі інші пальчики тримаються. Далі середнього, вказівні вітаються і великі. Можна поставити на паузу і зробити так декілька разів. А тепер послухайте дуже-дуже уважно загадку і давайте її відгадаємо. Летять, кружляють, на землю лягають, з землі не встають і тут пропадуть. Що це? Листочки, правильно. На дев'ятнадцятій сторінці нашого посібника є листочки, які летять у різному напрямі. Допоможіть їм впасти в тому напряму, в якому ви, в якому вони летять, зверху від листочка і донизу. У випадку, якщо посібника немає, ви робите це у своєму робочому зошиті в косу лінію за шаблончиком, який зроблять для вас батьки. Або можна спробувати самостійно. Пряма лінія, не відриваючи, і далі різні хвилясті, старайтеся не відривати руку при моменті е, письма і наведення цих ліній. Ставимо на паузу та працюємо. Перевірте, от так у вас має вийти. Молодці! А тепер я пропоную з'єднати лініями кожен малюночок з його тінню, тобто кожен листочок. Якщо у вас є посібничок, то на дев'ятнадцятій сторіночці виконуємо це. Якщо у вас немає, то ви дивитесь на екран і показуєте пальчиком, де тінь якого листочка. Ставимо на паузу та виконуємо. Перевірте тепер, будь ласка, чи правильно ви зробили це завдання. Я впевнена, що всі впорались гарно. Тепер уважно сядьте і послухайте загадку, щоб її відгадати. На дубочку у дуплі сестроньки живуть руді, люблять шишки і горішки, і грибків поїсти трішки, працьовиті, наче бджілки, ці руді сестриці хто?
Білки, правильно, молодці. Подивіться уважно на білочок і з'єднайте лінією кожну білку з горішком відповідного розміру. Для більшої білки більший горішок, для меншої менший. Якщо у вас є посібник, то це на дев'ятнадцятій сторіночці завдання. Якщо немає, ви показуєте пальчиком на екрані лінією, стараєтесь просто пальчиком провести так лінію уявну, якою з'єднаєте білочку з горішком. Перевіряємо. Ось так у нас має вийти. Я впевнена, що всі гарно впорались. Дякую за роботу. Скажіть, коли ви раділи своїм успіхам на цьому уроці, що у вас виходило? Підкажіть, а як правильно сидіти за партою? Розкажіть. А як правильно тримати олівця? Можливо, вам на було сумно, скажіть, коли? А що ви розкажете про урок своїм рідним? Чи сподобався він вам? А куди здійснювалась наша подорож? З чим ми сьогодні працювали? З листочками, з олівчиком, так ми вчилися правильно тримати. Молодці. Подивіться уважно. У нас така цікава вправа в кінці, яка має назву, яку, як ви думаєте? Попкорн. Подивіться і виберіть той попкорн, який вам підходить під кінець уроку. Перший, якщо у вас все вийшло, другий, якщо було важко, і третій, якщо нічого не зрозумів. Але я дуже сподіваюся, що у всіх все вийшло і вийшло все дуже гарно написати і відповісти на всі запитання, які були протягом уроку. Якщо залишилися запитання, можна написати і я дам відповідь. Дякую за роботу, до нових зустрічей!